Байка Леоніда Глібова "Троянда". Цвіла троянда у садочку, а недалечко у куточку між бур'яном бринів будяк. І каже він троянді так: "На що це ти колючок начіпляла?" "А ти на що?" — вона його спитала. "Я, — обізвавсь будяк, — я, серденько, не проста штука, я степовий козак. Мені колючка, як шаблюка, щоб ворогів страшить, щоб всім було спокійно жить. Вам більш нема ніякої роботи, цвісти, пахтіть, а не колоти". "Не все ж колоть і будякам, — троянда каже, — треба й нам, щоб кручені паничі боялись і до троянди не чіплялись. Сунеться якийсь біс, йому колючка в ніс. Щоб не забувся, як слід троянду шанувать, а не з нічев'я обвивать". "Хіба?" — сказав будяк і усміхнувся. Скомпонував я сей примір для наших любих дочок. Нехай вони його змотають у клубочок, як кажуть панночки, на сувенір.